Десятирічна Анастасія Свірець жодного разу не грала в улюблену гру на асфальтованих тенісних кортах у парку імені Шевченка.
Ні, але дуже б хотілося займатися на цих великих кортах.
Дівчина 3 роки займається тенісом. Познайомив її із цим видом спорту тато. Доки жили в Києві, тренувалася там. Приїхавши у Рівне, каже Анастасія, була трішки шокована станом тенісної інфраструктури. Загалом у парку є кілька майданчиків. Асфальтований, закритий з 2019 року. Там руйнується 3 тенісних корти, які вже не придатні ні для гри, ні для тренування. Поруч місце для ще 2 кортів. Їх свого часу зрівняли із землею, а взамін нічого не запропонували.
Є відведене для цього місце. Ми намагаємося відновити те, що було започатковано в 90-х. Чудове місце, чудова локація. Сюди без всякої, може дитина доїхати без батьків. Ну це ж не за місто їхати, за місто дитину не відпустиш. Є відведена земля, в нас є готова проєктна пропозиція, нам потрібно зелене світло від
Представники молодіжної асоціації тенісу самостійно розробили проєкт реконструкції, готові надати його безкоштовно. Згідно нього, на місці закиданих майданчиків пропонують зробити ось такі 2 корти, а асфальтовані, що зараз у занедбаному стані, покращити ось таким чином. Кажуть, що можуть обійтися й без бюджетних коштів, потрібна лише співпраця з боку міста.
Тут треба взагалі політична, господарська воля перших осіб міста і, відповідно, в нас є тенісні клуби, громадські організації. Відповідно, можна підписати меморандуми, угоди про співпрацю. І ми завдяки тому, що будуть співпрацювати з власником кортів, будуть співпрацювати громадські організації, ми можемо залучити грантові кошти, кошти меценатів, благодійників.
Наразі тенісні корти на балансі міського об'єднання парків культури та відпочинку. Їх на утриманні всього 5. Окрім згаданих нами, є ще 2. Саме на них і займаються тренери із своїми вихованцями. Для цього майданчик орендують у парку. По-іншому ніяк. Будь-яких покращень, кажуть, не бачать. Втім, цього року все начебто має змінитися. Депутати на сесії виділили 1 600 000 гривень на реконструкцію тенісних кортів. Кошти підуть на рахунок об'єднання парків. Керує ним Олексій Хмелецький. Втім, посадовець за весь день так і не знайшов часу, аби розповісти, що мають за ці гроші зробити.
Не можу розмовляти. Не можу розмовляти.
Представники тенісної спільноти переживають, щоб не використали кошти на другорядні потреби.
Пробиваємо гроші на парк, наприклад, ну, на тенісні корти в парку Шевченка. А далі відслідковувати, чи вони пішли на качелі, чи вони на лавочки, ми ж це не можемо відслідкувати.
У свою чергу ми надіслали інформаційний запит, аби нам повідомили, які саме роботи будуть проводити із тенісними кортами. Разом із тим, на покращення тенісної інфраструктури у парку Шевченка немає впливу і профільне управління. Кажуть, простіше збудувати нові.
Одна з моїх пропозицій – це вивчить можливість виділення якоїсь частинки землі для побудови тенісних кортів, для того, щоб можна було там в майбутньому працювати нашим майбутнім тенісистам. Але знову ж це таке питання на перспективу.
Тому сьогодні, виходячи з тих реалій, які ми маємо, ми маємо тенісні корти в занедбаному стані. Дійсно, їх треба ремонтувати, дійсно, якби на це треба виділяти кошти.
Представники тенісної спільноти кажуть, що простіше було б передати тенісні корти із підпорядкування об'єднання парків на баланс комунального закладу «Спорт для всіх». У свою чергу 10-річна Анастасія на місці, де мав би бути тенісний корт, мріє про кар'єру не гіршу, ніж в Еліни Світоліної. Аби так було, знає, що треба багато тренуватися. Сподівається, що тут у Рівному матиме таку можливість. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.